Опа, чо? Оце то да! Клас! Ура! Я вже вийшло нове обновлення на яке. Вийшло обновлення на нове є козла! Ура! Нарешті я його покрив. Козла номер чотири. А, привіт, мам. Що ти там займаєшся там? Е? Та, скоро будемо вертатися додому. Так, скільки годин? Е, Не, братик, а підскажи, скільки годин? Зараз, е, почекай, чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Дякую. Мам, купи мені, будь ласка, е, лапшу. Добре. Я тобі там напишу. Все, пора виключати. Що? Так! Ні! А! А ні! Ні. Ні, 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 це ж росіяни. Вони вкрали нашого танка. Пам'ятаю, коли його я вкрав. Хе-хе-хе. А! Вот вони, ідем. Стоять. А ну не стріляти. У меня ідея. От, відходим. Пішли всі. І так, ти должен это сделать. За- Ну чому завжди я? Вот так, ах так. На. О! Все, тікати треба.